Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, ваш найкращий зірковий таролог. Ох, з яким чоловіком будуть відносини до кінця року? Аркан мир. Це з чоловіком по миру, тобто ви можете з ним познайомитися в інтернеті або десь в поїздці. В будь-якому разі ви можете з ним бути в чомусь, скажімо так, різні в якому плані? На відстані бути. Тож розширюйте свій е, і світогляд, і свій круг знайомств. Виходьте в інтернет, виходьте в соцсеті, і ми це, це якийсь такий новий етап. Ну, звісно, відносини – це новий етап. А ну ще вищі сили. Дякую за підписки, за коментарі. Люблю вас. Аркан Колісниця. З ким у вас будуть відносини? З людиною, яка приїде. Можливо, він приїде по аркану мир в ваше місто. Тобто, або цей чоловік, який постійно в якихось поїздках, тобто постійно переміщується. Так, ви тут з ним, ви знаєте, ви тут з ним можете познайомитися на якійсь гулянці, там, де буде алкоголь. І він багато буде вам розказувати про плани, про свої стосовно вас. Як цікаво. Але якось аркан меч, щось якось у вас з ним спочатку не вийде. Тобто ви з ним на першому етапі розійдетесь, тому що випав аркан меч і... І, ну, але ви жінка, королева пентаклів, ви жінка, яка вміє заробляти гроші. Хтось з вас одружена жінка. В будь-якому разі ви жінка стабільна, надійна. І у вас буде шанс. Або шанс буде саме на оцю стабільність і надійність, розумієте? Ми ж питаємо про особисте життя, вийти заміж. А який це чоловік? Вийти заміж або війти в такі стосунки? Бо вийти заміж – це не гарантія. Верховна жриця. Кажуть, вам це не потрібно знати, що це за чоловік буде. А чому? А тому, що це буде доленосний аркан по, арка... Боже, по аркану суд. Це буде доленосний чоловік, зайки. Доленосний чоловік – це класно. Або чоловік, який переоцінив ваші з ним відносини. Таке може бути вищі сили? Так, от ви подивіться, я питаю, король мечів, це може бути чоловік із, із минулого, карти не говорять, але у когось новий буде. Напишіть, хочете нового чи старого. Не виражав свої.